Доброго дня! Сьогодні 8 березня 2023 року. Будемо робити перше оприскування. Погода плюсова, можна здійснювати перше оприскування. Оприскування будемо проводити так. Беремо 700 грам карбаміду на 50 грам мідного купоросу на 10 літрів води. Перемішуємо в теплій воді і заливаємо оприскувач. І будемо здійснювати перше оприскування. Так, підходить до завершення моє оприскування. Хотів би вам показати, ось дивіться, як злито. Бачите, вишенька, грушка. А ось дивіться, що я вам хотів основне показати, що можна вже і не встигнути. 8 березня на дворі, а дивіться, що робить моя грушка вже. Пускає бруньку. Бачите, ще вчасно я встиг оприскування.